Привіт! Вас вітає Академія Елватех, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дорогоцінні метали та їх аналіз за допомогою РФА-спектрометрів. Благородні метали – це метали, що належать до групи кольорових металів, які мають високу хімічну стійкість і умовно поділяються на дві підгрупи: дорогоцінні метали, такі як золото та срібло, і платинові метали, до яких відносяться платина, паладій, родій та осмій. Усі ці метали характеризуються високими гнучкістю, хімічною стійкістю до окиснення та дії хімічних реагентів, тугоплавкістю, крім золота та срібла, та пластичністю, окрім родію та осмію, не мають алотропних перетворень, крім родію, та мають високу вартість і привабливий зовнішній вигляд. До благородних металів належать золото, срібло, паладій, іридій, родій та осмій у будь-якому вигляді і стані. Зокрема, у вигляді сировини, сплавів, напівфабрикатів, промислових продуктів, хімічних сполук, готових виробів, відходів та брухту або тощо. В земній корі благородні метали знаходяться переважно в самородному стані. Видобуток благородних металів включає вилучення їх з недр і відходів гірничо-збагачувальної або металургічного виробництва усіми можливими способами. А виробництво дорогоцінних металів включає в себе вилучення їх з комплексних руд, концентратів та інших напівпродуктів, відходів і брухту, що містять ці метали, та афінаж дорогоцінних металів. Навіть на цьому початковому етапі рентгенофлуоресцентні аналізатори нашої компанії допоможуть вам високоякісно дослідити на елементний вміст усі отримані вами матеріали, що дозволить не лише дізнатися про те, що саме ви видобуваєте, але й більш вірно спланувати подальший процес видобування та оптимізувати роботу шахти з швидким та якісним відбором зразків для подальшого транспортування та високоточного аналізу. Що важливо, ви зможете долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. Наші портативні прилади мають досить простий функціонал. Також позитивним для користувача моментом є відсутність потреби в калібруванні.
Адже в приладах використовується вбудований алгоритм фундаментальних параметрів для різних типів металів та сплавів. Цей прилад може перевіряти зразки та будь-які об'єкти та матеріали, провести високоточне вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій і працюватиме при цьому весь день без підключення до мережі, адже його час роботи від батареї складає практично 16 годин. Для більш стабільної роботи та точних результатів ви завжди зможете використовувати спеціалізований стенд і, підключивши прилад до ноутбуку, отримати фактично стаціонарний аналізатор прямо в польових умовах. Також додає зручності наявність функцій Bluetooth та Wi-Fi, які створюють можливість підключення наших проспекторів типу Prospector 3 до інших робочих приладів, таких як принтер, прямо на робочому місці. А потім ви взагалі легко зможете перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. Використовується унікальна програма з системною адаптацією отриманих спектрометром даних для роботи на комп'ютері та ноутбуці. При цьому, завдяки GPS-датчику ви зможете зафіксувати результати вимірювання на карті місцевості, поставивши необхідні точкові маркери і навіть підвантажити до них фото, оскільки спектрометр обладнаний панорамною камерою, яка дозволяє доповнити результати проведеного моніторингу необхідними світлинами місцевості та досліджуваних зразків. Як вам відомо, срібло та золото також активно застосовують і для переробки, зокрема в електротехнічній промисловості для виготовлення електричних контактів приладів, що працюють в агресивних середовищах, оскільки вони мають високу електропровідність у поєднанні з корозійною стійкістю. Срібло також використовується для виготовлення твердих припоїв. Платина і сплави на її основі використовуються для виготовлення хімічного посуду і пристосувань для проведення хімічних аналізів. Для прецизійних вимірювальних та автоматичних керувальних приладів застосовують потенціометр з обмоткою з благородних сплавів. Для електричних контактів різних відповідальних апаратів застосовують сплави благородних металів, які характеризуються високою стійкістю проти випромінювання і окиснення. Високу твердість і зностійкість у поєднанні з дуже високою корозійною стійкістю має сплав осмію з індієм. З такого виготовляють опорні точки різних вимірювальних інструментів, голки компасів та наконечники авторучок. Паладій і його сплави, а також деякі інші метали групи платинових, знайшли застосування як фільтри для водню та інших газів в ядерній енергетиці. А точний розрахунок елементного складу сплавів на базі дорогоцінних металів визначає їхні фізичні властивості, такі як міцність, пластичність, колір, корозійна стійкість та усе інше, що задовільнить подальшу роботу та вимоги будь-якого користувача. Для такої, безсумнівно, більш глибокої та якісної оцінки матеріалів, як після видобування, так і після переробки та виготовлення кінцевої продукції, варто використовувати настільні спектрометри типу Elvax Plus, які дозволяють проводити високоточні вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій, використати метод з надчутливою перевіркою легких елементів. В приладі присутнє унікальне поєднання системи подачі гелію з новим типом детектора. Також можна виявити сліди домішок та багато чого іншого. Що важливо, завдяки нашим спектрометрам ви зможете підвищити продуктивність та забезпечити високу результативність роботи лабораторії, оскільки з такими приладами можна дуже швидко отримати високоточний результат, працювати стабільно з можливістю компенсації температури та тиску навколишнього середовища, перевіряти велику кількість зразків за один підхід. Це забезпечує 16-позиційна система зміни зразків. А завдяки відеокамері з високою роздільною здатністю можна в найменших дрібницях контролювати усі процеси, опрацьовувати результати в зручних програмах, які дають можливість проводити порівняння спектрів, використовувати величезну базу даних, додавати свої параметри та калібрування. Крім того, дуже важливо буде згадати і про те, що оскільки до переліку дорогоцінних металів відносять золото, срібло, платину, паладій, родій, рутеній, осмій та іридій, з впевненістю можна сказати, що вироби на їх основі досить активно застосовуються в ювелірній промисловості, електроніці, лабораторній техніці, медицині і у якості банківських валютних металів. Тому, звісно ж, варто згадати про наш спеціалізований прилад Elvax Jewelry Lab.
Він націлений на високоточний аналіз ювелірних виробів і дорогоцінних металів. Jewelry Lab характеризується високою точністю та швидкістю вимірювання і розрахунків. Інтерфейс приладу зрозумілий на інтуїтивному рівні і дуже простий у використанні. Для фахівців, звісно ж, досить зручним буде те, що результат вимірювання відображається як у відсотках, так і в каратах. Цей прилад можна використовувати або за допомогою вбудованого комп'ютера з сенсорним дисплеєм високої роздільної здатності, або за допомогою портативного комп'ютера із встановленим програмним забезпеченням Elvax. Jewelry Lab вміє розпізнавати позолоту та інші покриття і нестандартні сплави. Прилад компактний і, відповідно, не займає багато місця на столі або прилавку. При цьому ергономічний дизайн зі світодіодним освітленням гармонічно вписується в інтер'єр ювелірного салону. Вбудована CCD-камера дає змогу орієнтувати зону аналізу досліджуваного зразка, а автоматичне коригування коліматора дозволяє вам вибрати необхідний діаметр цієї зони. В Jewelry Lab передбачено, окрім звичайного, ще й наявність клієнтського дисплею, на якому під час вимірювання для клієнта відображається вага і хімічний склад його зразка. Elvax Jewelry Lab має вбудовані високоточні ваги і вбудований принтер, який дає змогу користувачеві роздрукувати аналітичні сертифікати, що містять інформацію про хімічний склад, вагу та навіть ціну зразка. Якщо ж цей спектрометр обладнаний принтером, у верхній частині вікна вимірювання відображається відповідна сенсорна кнопка. Натискання на цю кнопку відправить відображений на екрані результат вимірювання на друк. При необхідності взагалі можна включити функцію автоматичного друку результату кожного вимірювання по його завершенні. А тепер переходимо до найцікавішої частини нашого випуску, а саме до експерименту. Сьогодні ми з вами будемо робити три аналізи на три різні проби. Це дві різні проби золота і також є срібло. Тож починати пропоную з золота. Для цього ми беремо наш ручний спектрометр ProSpector 3 та позиціонуємо його на лабораторний стенд, адже так нам буде легше робити аналіз. Встановлюємо перший зразок на поверхню Аналітично наше вимірювальне вікно, закриваємо лабстенд, та нам треба обрати калібрування. Тобто ми беремо дорогоцінні матеріали, дорогоцінні метали та починаємо наш аналіз. Тож, ми маємо результат нашого першого зразку. І це золото 585-ї проби. Також нам вказує прилад, що покриття на зразку не виявлено, тобто це чистий метал, а складається він з майже на 70% золота. Далі в нас іде майже 20% міді та срібло у розмірі майже 10,5%. Тож, робимо тепер аналіз другого зразку і давайте візьмемо також золото, щоб відразу побачити, яка між ними різниця. Так, позиціонуємо другий зразок на вимірювальне вікно. Так само закриваємо прилад. Також в нас є опція камери, яка дозволяє нам пересвідчитись, що наше вимірювальне вікно захватить всю область зразку. Ми бачимо, що в нас вся область зразка полягає аналізу, і ми починаємо робити другий наш аналіз. Нажимаємо кнопку «Старт». Так, вже пройшов і другий аналіз, тож ми маємо результат. Так само в нас це 585-та проба золота, покриття також не виявлено, але в цьому зразку вже більше домішок. Тобто в нас в цілому зразок є базою золотою, звичайно, майже 75%, тобто 3/4 складає золото. Далі в нас 15, майже 16% йде срібло. Далі є домішки цинку у розмірі майже 4%, так само є мідь і є також залізо. Тобто цей зразок вже більш домішаний. Складу золота в нього більше, тобто аурум в нього більше, але так само інших домішок також багато. І вони навіть відрізняються за кольором між собою. Тож, можемо зараз сказати, що ми закінчили з аналізом золотих зразків, і для аналізу золота в нас стояло час вимірювання на 20 секунд. Загалом це оптимальний час для вимірювання саме золотих зразків та для роботи над ними. А так як ми будемо вимірювати третій зразок срібний, то ми можемо вставити час вимірювання на 10 секунд, адже для срібла достатньо і 10 секунд. Тож змірюємо час вимірювання на 10. В налаштуваннях прилада у вікні самої калібровки це можна зробити. І позиціонуємо наш срібний зразок на вимірювальне вікно.
Нас попередили, що наш акумулятор розряджається, тому ми постараємося зробити все швидше. Так само ми маємо камеру, щоб пересвідчити, що повністю вся зона полягає заміру і вона попадає на вимірювальне вікно. Це є так, тож можемо почати наш аналіз. Нажимаємо кнопку «Старт» і чекаємо 10 секунд. Тож, ми маємо і третій результат. І тут в нас зразок найчистіший, адже це срібло 960-ї проби, і воно також не має покриттів, адже нам прилад так само пише покриття недосліджене. Це майже повністю чистий зразок, і це значить, що майже ніяких домішок немає. І ми так бачимо, що зразок містить майже 90, трохи більше, ніж 98% срібла. Також він має мідь у розмірі майже 1,5% і піввідсотку, трохи менше 0,45 в нас займає цинк. Тож цей зразок найчистіший, але матеріал срібло, не золото. Тож сьогодні ми з вами розглянули, як робити рентгенофлюоресцентний аналіз дорогоцінних матеріалів. Пам'ятайте, що треба завжди контролювати якість своїх ювелірних виробів, щоб уникнути будь-яких підробок. Адже це може в кінцевому дуже вплинути як на якість виробів, так і на їх кінцеву вартість. Дякуємо вам за перегляд. І якщо вам сподобалося, залишайтеся з нами та дивіться інші відео на цьому каналі. Адже у нас для вас є багато чого цікавого. Па-па!